Погода в Україні 8 вересня буде сухою та спекотною. Синоптики опадів не прогнозують. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У цей день надзвичайний рівень пожежної небезпеки буде у всіх північних, центральних, крім Вінницької, південних, Харківській, Донецькій, Рівненській, Тернопільській областях та в Криму. В Україні 8 вересня буде невелика хмарність, опадів не очікується. Синоптики прогнозують північно-східний вітер з переходом у північно-західний. Його швидкість досягатиме 50 метрів в секунду. Температура вночі від 6 до 11, вдень від 19 до 24, у південній частині та на Закарпатті вночі від 11 до 16, а вдень від 22 до 27 градусів тепла. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 8 вересня температура повітря опуститься до плюс 8 градусів. Найхолодніше буде у Сумській та Чернігівській областях. Там температура повітря коливатиметься від 8 до 24 градусів тепла. Найспекотніше буде у Закарпатській області. Там температура повітря буде від 15 до 29. У Києві 8 вересня буде невелика хмарність. Синоптики опадів не прогнозують. У цей день вітер буде переважно північно-західним, а його швидкість буде досягати 50 метрів в секунду. У цей день в регіоні буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Температура вночі від 6 до 11, вдень від 19 до 24, у Києві вночі близько 10, вдень від 21 до 23 градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.